Що в дорозі, а що на порозі? Розклад загальний, може програтися не для всіх. За особистими розкладами звертайтеся за номером телефону Viber, WhatsApp, Telegram. Думайте тільки про себе, подивимося, що у вас на порозі. Е, Спочатку подивимося, хто ви, щоб зрозуміти, для кого цей розклад, тому що він не для всіх. Хто ви? Людина дуже сильно працьовита. То коли ви розпочинаєте якусь роботу, обов'язково доводите його до, її до кінця. Не покидаєте на, на півшляху. <clears throat> Цінуєте те, що ви маєте, а те, що ви маєте, ви досягла своїм трудом. І до того всього у вас нещодавно зруйновані стосунки. Це або розлучення, або розійшлася зі своїм партнером. Якщо це ви, то розклад для вас. Що у вас на порозі? На порозі у вас чоловік, який дійсно прийде для сім'ї, серйозний, впевнений в собі, чоловік матеріально забезпечений і хоче мати сім'ю. Це така для вас буде своєрідна винагорода за минуле страждання. В минулому вам не щастило з чоловіками взагалі, попадалися одні обманщики і чоловіки, які легковажні, просто по легкості, без обов'язків приходили в ваше життя. А цей прийде для створення сім'ї. Він у вас вже десь на порозі. Чоловік занадто серйозний, такий мало говорить, і, але відповідає за свої слова, за свої вчинки. Почуття також доводить своїми вчинками. Ну, чоловік тут справді достойний чоловік. Це буде, це буде симпатія з першого погляду, це новий знайомий, але він увійде в ваше життя для сім'ї. Отаке у вас на порозі.